Вітаю! Мене звати Михайло Льохін, я директор приватного ліцею ка ем де ша Осокорки і запрошую вас ближче познайомитися із нашим закладом. Ми знаходимося у нашому сертифікованому укритті. Саме сюди спускаються наші учні у супроводі дорослих під час сигналу «Повітряна тривога». Кожен клас має своє спеціально облаштоване приміщення в укритті, де ми продовжуємо освітній процес. У укритті працює медична сестра, а також ми організовуємо гаряче харчування, якщо тривога припадає на час прийому їжі. Освітня програма ка ем де ша – це поглиблене вивчення іноземних мов, шість годин англійської мови. Починаючи з третього класу, одна із мов на вибір – іспанська, німецька чи французька, а також це додаткові авторські курси. У перших шостих класах це робототехніка, а також програмування дронів на Python у старшій школі, інженерна майстерня, кулінарна майстерня, майстерня самозарадності, які гарантують всебічний розвиток особистості. Україна, магія слова, еволюція, космос, стартап – це назви хвиль нашої унікальної технології хвильових занурень. Кожен місяць окрема хвиля, під час якої учні досліджують та знаходять відповіді на критичні запитання, експериментують та збагачуються, а наприкінці місяця захищають хвилю, аби поділитися тими знаннями, які вони набули. Окрім основних предметів, на базі ка ем де ша Осокорки реалізовано розгалуджену мережу клубів та студій. Шахи, волейбол, баскетбол, флорбол, а також творча майстерня, денсмікс та інші клуби, які дозволяють реалізувати інтелектуальний та спортивний потенціал наших дітей. Якщо ви прагнете, аби ваша дитина навчалася у школі, де цікаво та неординарно, де її поважають як особистість, запрошуємо вас у ка ем де ша Осокорки.